Всім привіт! І ви на каналі Делікатеси. І сьогодні ми приготуємо картоплю по-селянській. Але ви спочатку поставте лайк і підпишіться на канал, а ми приступаємо. У мене тут вже підготовлена почистена картопля, і зараз ми будемо її нарізати. Ось так, на ось такі дольки. Дивіться. На ось такі дольки. У мене на кілограм картоплі стільки вийшло, і ми пересипаємо це все у миску. У нас отакі картоплини вийшли, і ми додаємо чотири ложки олії. Оливкової олії. Це все беремо руками, перемішуємо, щоб усі картоплини перемішались. Далі додаємо спеції. Далі додаємо своїх улюблених спецій. У мене чорний перець молений. Даємо на око. Скільки в кого картоплі? Так, думаю, вистачить. Ось ще трошки. Трошки забагато навіть. Далі червона паприка. І додаємо сіль на око. І знову перемішуємо руками. Я знаю, що це, це маринад картоплі. Що думаєш, я не знаю. Я думаю, що
Давай, давай, давай.
гарно розмішуємо, щоб на всіх картоплях було. Ну, і я думаю, що достатньо.
І ось це все картоплю, ось такий у нас вийшов маринад. Е, перекладаємо у е, форму, змащену олією.
Не спіши.
Головне, їх близько до одне одного не ставить.
Дальше.
Ось це духовку сто сімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. І кладемо в духовку. Потрібно уважно за ним слідити, щоб не пригоріло. Ось така картопля в мене вийшла. Дивіться, яка вона всередині апетитна. Ви не забувайте класти лайк, підписуватись на канал і писати в коментарях свої запитання. Всім па-па!